Сьогоднішній наш пікет, як і серія пікетів по всій Україні, присвячені одній темі. Над цією темою, над її важливістю «Свобода» наголошує не перший день і, в принципі, вже не перший рік. Чому 2011 рік став ключовим? Тому що саме в цей рік, 2011, Верховна Рада впритул підійшла до скасування мораторію на продаж земельних ділянок і почала розробляти правила, по яким буде завтра продаватися і дерибанитися українська земля. Чому саме сьогодні? Сьогодні ми пікетуємо обласну державну адміністрацію, передаємо вимогу, в якій поставили одну умову. Ті законопроекти, які розглядаються зараз Верховною Радою, а сьогодні вони будуть предметом на вечірньому засіданні, необхідно відкликати негайно і зняти будь-які адміністративні перешкоди для проведення всеукраїнського референдуму про заборону торгівлі землею. «Свобода» розробила відповідний проект закону, в якому пропонує встановити чіткі і зрозумілі правила. Правило номер один. Землі сільськогосподарського призначення не можуть продаватися і купуватися, крім як випадків продажі громадянами державі Україна. Друге. Зміна цільового призначення призводить до втрати права власності і права користування землею. Громадяни можуть бути власниками землі, яка одержана під час розпаювання або одержана в спадщину по закону. І четверте, будь-які інші нормативні акти, закони, постанови, укази президента діють в частині, яка не суперечитиме цьому закону. Яка доля нашої ініціативи? До цього часу в адміністративному режимі на всіх рівнях, у тому числі ми одержали вчора відповідь від Харківської міської ради. Ну, як знову водиться в жидівському середовищі, міського голови немає. Якщо міський голова відсутній, закон про місцеве самоврядування каже, що відповідь повинен давати і обов'язки виконує секретар міської ради. Вчора ми одержали відповідь за підписом першого заступника міського голови. Є такий Кривцов, який досі марить, щоб у цій будівлі був обком Компартії Совєтського Союзу, очевидно, бо він там був колись першим секретарем. Розумію, чоловік був тоді молодий, його тоді дівчата любили. Але те, що є сьогодні, є формальним і грубим порушенням закону. Ми готуємо оскарження. Паралельно з оскарженням ми будемо звертатися до всіх тих людей, які брали участь у зборах, І проводити ці збори вдруге, втретє, вчетверте, до того часу, поки не проведемо всеукраїнський референдум про заборону торгівлі землею. Сьогоднішня наша вимога до обласної адміністрації, ще раз наголошу, є дуже проста. Ми вимагаємо негайного зняття з розгляду проєктів закону про ринок земель, а також зняття всіх адміністративних перешкод для проведення всеукраїнського референдуму про заборону торгівлі землею. Така ситуація, як у нас, власне, є по всій Україні. Скрізь чіпляються до коми, до крапки з вимогою вибити хоча б одну людину із списку учасників зборів, незалежно, що їх там було 300, а помилки знайдені в прізвищі або в серії паспорта Миколи Зубкова. Залишається 299. Але документи все одно будуть повернуті, тому що ця окупаційна влада, ті, хто сьогодні окупував обласну адміністрацію, міську раду, бояться навіть самої думки, що люди прийдуть на всеукраїнський референдум і скажуть те, що вони думають того чи іншого приводу. Наша задача – продовжувати доносити до найширших верств, використовуючи інформаційні приводи, будь-які інші способи, наші ідеї. Земля – це є не товар, земля – це є наш життєвий простір. Торгівля землею – це є торгівля Україною. Торгувати українською землею можуть лише окупанти. Ну, а про бульдозер, яким треба змести цю орду, ми з вами вчора говорили. Слава Україні! Всеукраїнське об'єднання «Свобода» під час пікетування Харківської обласної державної адміністрації передало вимогу. Наша вимога до обласної державної адміністрації складає дві позиції. Перша – вимагати від Верховної Ради зняти з розгляду всі проекти законів про ринок земель, оскільки вони впроваджують сам ринок земель, який поставить село та й українську націю на межу вимирання. І друге – для врегулювання стосунків, правовідносин в цій сфері, зняти всі адміністративні перешкоди для проведення всеукраїнського референдуму про заборону торгівлі землею. Наші вимоги є зрозумілими. Проект закону про заборону торгівлі землею розроблений Всеукраїнським об'єднанням «Свобода», і він включає 4 статті. Перша – земля сільськогосподарського призначення не продається. Друге – володіти землею може держава Україна, також громадяни, які одержали землю під час розпаювання і спадкували її по закону. Третє. Продаж землі можливий тільки державі Україна, тільки держава може бути покупцем цієї землі. Четверте. Будь-які інші нормативні акти використовуються і можуть діяти в тій частині, яка не суперечить цьому закону. Ми пропонуємо Винести це питання на всеукраїнський референдум. І щоб не кучка фальшивих, тушкованих депутатів, так само як вчора, наприклад, 7 народних депутатів від Харкова були на сесії Харківської міської ради. Шестеро із них, начебто, своїми карточками голосували за всі питання вчорашнього 16 листопада порядку денного Верховній Раді України. Так от, ключове питання, питання торгівлі землею або розглядання землі як життєвого ресурсу повинні вирішувати не оця зграя тушкованих ідіотів, а народ України на всеукраїнському референдумі. Слава Україні!